Ми медичний центр з ліцензією від МОЗ України. Саме тому всі наші методики, які ми використовуємо, всі мають ліцензію на медичну практику, всі сертифіковані в Україні, обладнання чи препарати, які ми використовуємо. І, звичайно, в нас великий штат лікарів, які для вас мають традиційні спеціалізації, які можуть надати комплексний підхід та індивідуально виділити увагу на вашу проблему. Покажу вам, наприклад, кабінет нашого травматолога. Наш травматолог не вміє поки з вас робити кіборгів, але він точно це буде вміти робити, якщо нам таке дозволить ліцензійна діяльність в Україні. У нього в розпорядженні найновіші методики діагностики, які сьогодні доступні на традиційному медичному ринку. Також найсучасніші фізіотерапевтичні методики лікування, які він успішно використовує. Так само, як і в нашого уролога, невролога чи будь-якого іншого спеціаліста нашої клініки.